Google Pixel 7 – минулорічний флагман від компанії Google. Він зберіг риси зовнішнього вигляду від попереднього покоління Pixel 6, але водночас суттєво наростив апаратну потужність і виправив більшість своїх помилок. Але чи справді все так добре, чи не з'явилися вже нові дефекти вже в цьому поколінні? Не буду довго тягнути, почнімо. Перше, хочеться подякувати підписнику за те, що допоміг зробити це відео. Почнемо з того, на що ми перше звертаємо увагу, це дизайн смартфону. Pixel 7 хоч і зберіг дизайн попереднього покоління, але виглядати став ще більш преміально і стримано. Камери тепер мають матове покриття і глянцева спинка у звичайній версії. У Pro версії матове і то, і то. Реально, дизайн у Google останнім часом став дуже крутим, більш серйозним і гарним. Але все-таки у дизайні є маленький мінус, це те, що над камерами буде збиратися дуже багато пилу. Екран також на високому рівні. OLED екран на 6,3 дюйма, роздільна здатність 2400 на 1080 пікселів і частота оновлення на 90 Гц. Звичайно, в світі Android це ніщо, у всіх вже 120 Гц і вище. Але, як на мене, 90 Гц також непогано, бо звичайні айфони мають ще тільки 60 Гц. І також багато хто жаліється на шим. Звичайно, якщо ви відчуваєте шим, то краще пошукати інший смартфон з OLED-екраном. Для прикладу, від Samsung або iPhone. Але якщо ні, то навіть підписник пише, що екран дуже класний, йому подобається. Продуктивність і тут дуже цікаво. Якщо будете брати смартфон для ігор, то це таке собі. Продуктивності хватає, вистачить надовго, і грати у тяжкі ігри ви можете без проблем, все тягне. Як писав підписник, він грає Mobile Legends на максимальних налаштуваннях, але телефон буде ну дуже сильно нагріватися. Все це через новий чіп Google Tensor, але вже другого покоління, який робився в Samsung. Це 4-нанометрова технологія, і ви, можливо, спитаєте, в чому проблема залишитися на Qualcomm і не мати ніяких проблем. Як на мене, це дуже круто, що Google вирішили перейти на свої процесори Tensor, бо, як я розумію, можна дуже класно адаптувати під себе всі свої програми та функції. До того ж, Google казала, що вони не намагаються зробити максимально потужний смартфон, вони намагаються максимально приділяти увагу нейронним мережам і штучному інтелекту, і це справді так. Вони явно лідери на ринку. Але не тільки від Google все залежить. Для прикладу, як писав підписник, офіційний клієнт Telegram не оптимізований під Tensor. Через це в деяких моментах він може зустрічати баги з кружками, голосовими при відправці гівок та стікерів. Вони просто не будуть відправлятися до перезаходу в застосунок. Застосунок тривоги, який зараз дуже важливий, на жаль, також не оптимізований. Тож підписник використовує замість цього Google сповіщення про тривогу. Я дуже сильно здивувався, коли побачив, що можна отримувати так повідомлення про повітряну тривогу. Звичайно, зараз процесори — це ахілесова п'ята, але по моїм розрахункам рік або два і повинно бути набагато краще. Адже Google над цим дуже сильно працює, і в своєму минулому відео я розповідав про новий модем, який буде в Google Pixel 9. Можете переглянути це відео після цього. Камера, як завжди, у Google дуже крута, зі своїми алгоритмами все працює на високому рівні, ще з Самих перших пікселів. Основна камера на 50 мегапікселів з оптичною стабілізацією та 12 мегапікселів на широк. І що саме прикольне, він може записувати в 10 біт HDR і також в 4К 60 FPS. І острівна передня камера на 10,8 мегапікселів. Підписник камери також хвалив, що на високому рівні, те, що його попередній Samsung Galaxy Flip 4 так не міг. Але розповів і про мінуси також. Те, що якщо записувати дуже довге відео Full HD 60 FPS, то телефон нагрівався дуже сильно, що тримати просто неможливо. І треба брати тримач для смартфону. Також не забувайте поставити лайк та підписатися на цей канал. Залишилося ще чуть-чуть і буде 1000 підписників. Дуже дякую, якщо ви це зробили. Google Pixel 7 має 8 ГБ оперативної і 128 або 256 ГБ постійної, і все залежить від вас. Якщо ви впевнені, що 128 ГБ вам вистачить, то в принципі можете взяти, адже для комфортного користування це саме мінімум. Але як завжди, чим більше, тим надовше і хватить, більше фото і відео, більше файлів, програм і ігор і так далі. Звук хороший, трішки не дотягує до рівня айфона. Звучання доволі хороше, є стереозвук. Подивитися відео або послухати музику можна без проблем і задоволенням, але звичайно є куди рости. Має захист по стандарту IP68, це означає, що ви можете на 1,5 метри його погружати в воду на 30 хвилин. Тобто вплавати в басейні або ще десь можна. Google останнім часом взялися за чистий Android, перейшовши на Material You, і знаєте що? Це дуже круто. Звичайно, так як це чистий Android, це буде працювати стабільно і не буде глючити. А завдяки оновленому дизайну можна дуже класно, креативно кастомізувати свій робочий стіл, і це буде виглядати гарно і стильно. Адже відповідно до ваших шпалер відбираються основні кольори, і від них будується уся кольорова гама в Android. І так ваш смартфон буде відчуватися більш особистим. Акумулятор на 4355 мА. По ідеї він повинен давати тобі цілий день. Я переглядав ще декілька відео з тестом батареї Pixel 7, і в тих тестах він міг проживати 9-10 годин, що доволі непогано. Також підтримує прискорену провідну зарядку на 30 Вт та бездротову на 21 Вт. Але для прикладу у підписника приблизно перші 10 циклів йшли дуже круто, як і заявлялося. Але потім автономність почала різко падати, що навіть якщо використовувати телефон для телеграму, ютубу і музики, телефон жив десь 5 годин. Можливо, якась бракована батарея попалась, але все одно прикро. І якщо зайти в є-каталог, то можна знайти Pixel 7 в середньому за 15-16 тисяч гривень. В цілому дуже класний варіант серед середньобюджетних Android смартфонів. Якщо глянути нижче, можете ще раз передивитися короткий опис усіх характеристик. У вкладці відгуки можете подивитися коментарі від інших власників, дізнатися ще трохи більше про цей смартфон. Якщо все підходить, у вкладці «Де купити» можете відсортувати за ціною і обрати найкращий варіант. Також, якщо зайти на динаміку цін, то за останній рік середня ціна Pixel 7 знизилася на 7 тисяч гривень. Посилання я залишу в описі під цим відео. Pixel 7 еталону ідеальний, ціна дуже приємна, камера дуже класна, екран, якщо ви не відчуваєте шим, також крутий і приємні матеріали корпусу. Тримати цей смартфон одне задоволення. Тож, якщо ви шукаєте крутий смартфон за 15 тисяч гривень, то можете звернути увагу і на цього красунчика. Дякую, що подивилися це відео, поставте лайк та підпишіться на цей канал. І скоро зустрінемось. До зустрічі!